Вітаю здобувачів знань з хімії 7 класу. Тема нашого уроку – горіння, умови горіння. Вашій увазі пропонується безкоштовний відеоурок у вільному доступі для здобувачів знань 7 класу в умовах дистанційного навчання. Хімічну реакцію, під час якої виділяється теплота і з'являється полум'я, називають горінням. Запам'ятаємо, це ключове поняття теми. Користуючись підручником, слухаємо, читаємо, розуміємо та застосовуємо інформацію з користю для себе та суспільства. Підручник – це науково достовірне і вивірене джерело знань. Яскраве полум'я зумовлене світінням розжарених часточок речовини, які згоряють або утворюються під час реакцій. Для того, щоб горюча речовина загорілася, необхідні такі умови. Перше – наявність кисню, а це складова повітря як суміші газів, де кисню 20%, п'ята частина. І друге – нагрівання речовини до температури займання. Для бензину вона становить приблизно 220 градусів за Цельсієм, сухої деревини 250-300 градусів за Цельсієм, вугілля понад 600 градусів за Цельсієм. Якщо не виконується хоча б одна з умов, то горіння не відбувається. Це беруть до уваги під час роботи з вогненебезпечними речовинами, а також при гасінні пожеж. Речовини або предмети, що горять, можна загасити водою, засипати піском, землею, накрити ковдрою чи спрямувати на них струмінь вуглекислого газу. Він важчий за повітря і не підтримує горіння. Тож розглянемо малюнок 75. Гасіння полум'я. Ось так гасять пожежники полум'я водою. Це гасіння піском. І третя частинка малюнку – це гасіння вуглекислим газом. У разі пожеж у будівлях, лабораторіях, на транспорті використовують вогнегасники. Вони зображені на малюнку 76. Розгляньте, як виглядає вогнегасник, і подивіться, як він використовується. Працюючий вогнегасник перед вами.
Зауважимо, що водою не можна гасити бензин, газ чи нафту. Ці рідини не розчиняються у воді і, будучи легшими за неї, вони спливають і продовжують горіти, залишаючись у контакті з повітрям. У хімічному кабінеті завжди є такі протипожежні засоби, як вогнегасник, ковдра, ящик з піском. Процес окиснення. Речовина, взаємодіючи з киснем, зазнає окиснення, тобто змінюється за участю кисню. Перебіг багатьох реакцій за участю кисню є тривалим і не супроводжується появою полум'я. Ці хімічні перетворення називають повільним окисненням. Горіння – це швидке окиснення. Приклад такої реакції – взаємодія міді з киснем за її нагрівання на повітрі. Цей процес зображений на сторінці 150. Повільним окисненням зумовлене ржавіння заліза, скисання молока, фруктових і ягідних соків, згіркнення вершкового масла, псування багатьох інших харчових продуктів. Потемніння м'якоті розрізаного яблука спричинене взаємодією сполук ферум двохвалентного з киснем і утворенням сполук ферум-3. За участю кисню, який потрапляє в організми тварин і людини під час дихання, відбувається окиснення різних речовин. Деякі процеси окиснення проходять швидко, але без появи полум'я. Серед них взаємодія кисню з алюмінієм за звичайних умов. Її наслідком є утворення на поверхні металу дуже тонкої безбарвної плівки оксиду. Увага! Завдання! Складіть відповідне хімічне рівняння цього процесу. Реакції речовини з киснем, які не супроводжуються горінням, використовують у кольоровій металургії, хімічній промисловості. Тож запам'ятаємо висновки. Кисень взаємодіє з деякими складними речовинами, ми про це говорили на минулому уроці. Частина реакцій за участю кисню відбувається з виділенням значної кількості теплоти і появою полум'я. Це реакції горіння. Необхідними умовами для займання горючої речовини є наявність кисню і нагрівання речовини до певної температури. Щоб загасити полум'я, потрібно усунути хоча б одну з цих умов. Взаємодіючи з киснем, речовина зазнає окиснення. Багато таких реакцій проходить повільно і без появи полум'я.
Досягаємо очікуваного результату в балах, а для цього використовуємо практичні цікаві вправи, які пропонує нам автор підручника. Яке явище називають горінням? Назвіть умови, необхідні для перебігу цього процесу. Як можна загасити полум'я? Чи можна вважати, що в лампі розжарення відбуваються реакції горіння металевої спіралі, вольфрамової? І чому? І остання вправа за цією темою. Зіставте значення термінів горіння та окиснення. І скажіть, який із них є більш загальним. Відповідь поясніть. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.